Питання про арешт рахунків військовослужбовців у період воєнного стану залишається вкрай актуальним. Ситуація ускладнюється тим, що арешт може блокувати виплати, на які військовослужбовці мають законне право – зарплату, бойові виплати, допомогу сім'ї. Найчастіші причини арешту – це борги перед банками або ем еф о, несплата аліментів, податкові зобов'язання або е, просто помилка виконавчої служби. Не завжди арешт накладається законно. Особливо це стосується випадків, коли йдеться про спеціальні рахунки військових для отримання державної допомоги чи бойових виплат. Щоб розпочати процедуру зняття арешту з рахунків військовослужбовців, необхідно зібрати належні документи. Неповний або неправильно оформлений пакет документів часто стає причиною відмови чи затягування справи. Процедура зняття арешту з рахунків військовослужбовців складається з кількох ключових кроків. Потрібно отримати інформацію про арешт, перевірити законність арешту, підготувати заяву про зняття арешту, додати всі необхідні документи, у разі відмови виконавця звертатися до суду. Потрібна допомога з підготовкою заяви або документів? Звертайтеся на консультацію за номером нижче, допоможемо розібратися у вашій ситуації.